Так, друзі, привіт всім. А6 це п'ята. Значить, проблема. Передній лівий супорт на ямках і горбіках брязкає. Значить, зняв колесо. Ось що у нас тут. Супорт уже реставрувався, напевно, бо диски нові. Все працює супорт, тільки брязкіт. От стара пружина, яка тут була, вона там обламалась. От. І проблему вирішили таким чином. Просверлили дирку, причому змістили її і поставили нову пружину. От. І відповідно в цьому місці пружина не має такої сили, щоб тримати цю частину. І через те воно у нас брязкає. Значить, зараз відкручуємо там два ковпачка. Верхній, нижній болти направляючої. Знімаємо і будемо вибивати звідти отой кінчик і вставляти пружину, щоб все було так, як треба. Так, друзі, вже все зробив. Значить, теж направляюча супорта заточив отак, тому що гвоздик гнеться, він м'який, а це направляюча. Заточив. Дірки тут сквозні, з іншої сторони підставляємо навіть на місці колодочку і вибиваємо. І ось як у нас чудово стала пружинка. Видно, вона прилягає і вона стає тут натягнута. І не дозволяє супорту грати. Супорт стоїть мертво, так як положено. Так, і ще один лайфхак. Звернув увагу, що лопнув пильник на рульовій тязі. Значить, для того, щоб, ну, якщо потрібно їхати, щоб купити новий пильник, отак його натягнув і тут проволочкою стягнув, на деякий час хватить. Слава Україні!